Вам нове комбо в хамстері і також класну цікаву гру, яку раджу грати, вона тільки починається. Короткий, короткий, короткий. Довгий. Короткий, довгий. Довгий. Короткий, короткий, короткий. Короткий, довгий, короткий, короткий. Короткий. Так, мільйон монет ми з вами отримали. Тепер йдемо в телеграм-канал, посилання на нього є в описі. І ось тут список з різними іграми. Нова цікава гра вийшла Doomer Story. Вона тільки починається, тому я вважаю, що варто залітати, особливо коли реально новий проект. Бачите, там вже пару етапів виконано, але вона ще тільки починається. Ви можете так заходити, клацати, або виконувати різні завдання. Зараз покажу, що тут є. По-перше, реферальна програма. Долучаємося і друзів запрошуємо. Далі, бачите, тут можна вступити в чат. І ще є завдання з рефералами, також виконуєте, отримуєте монети. Розробляється тільки гра, тому багато ще чого немає. І також можна робити прокачку, пасивний дохід і так далі. Ось автоклікер можна, бачите, якщо сто монет накопиться. І різні ще інвестувати в монети. Гра, як на мене, досить цікава. Не настільки вона прокачана, як той же, наприклад, MemeFi чи Hamster, але вона тільки розробляється, я думаю, що в неї є дійсно перспектива. І ще нагадаю вам, що якщо потрібні реферали в Hamster, в інші ігри будь-які, то за промокодом Сергій вам буде знижечка. Посилання до ось цієї чудової людини я особисто знаю, тому можете бути спокійні тут, точно не скам. Ось, звертайтеся, і буде у вас реферали. Звісно, це реферали, які просто необхідні, щоб набрати певну кількість, так, щоб відкрити карточки і так далі. Це не будуть реферали, які там до грандмастера дойдуть, ні. Але, тим паче, якщо вам потрібні просто для відкриття якихось карточок, щоб прокачувати того ж хом'ячка, ви можете собі замовити. Звісно, можете просувати соцмережі, як я вам на каналі вже багато разів розповідав. А можете, ось бачите, покажу вам просто, наприклад, ось в розділі Legal, нові класні карточки з хорошим доходом. Їх можна прокачувати і отримати більше дохід на годину, щоб потім зробити більше airdrop собі. Але для цього потрібно мати рефералів, інакше ви цього не зможете зробити.